Добрий день! Сьогодні покажу вам ось цю красуню, фіалочку сорту Cajun's Hot Expectation. От подивіться, яка прекрасна красуня у мене розквітає. Ось такі махрові квіти трояндочки насиченого рожевого кольору. От, і з крапчастим напиленням. В основному воно йде по краю пелюсточок. Ось так, по-різному проявляється на кожній квіточці. Малинове напилення ось таке. Ой, сама квіточка не крупна, але середнього розміру, але їх дуже багато. От бачите, на квітконосі дуже багато скрізь квіточок йде. І це розраховуйте на те, що воно ще не повністю все в мене розквічене. Це десь тільки половина всіх бутонів розквітла, і ще половина бутонів залишилась. Тобто, якщо все розквітне, це буде здоровенна шапка ось таких трояндочок. Прекрасний сорт. Невибаглива, в принципі, на цвітіння швидка, розеточка стандарт, але ну, така компактний стандарт. Росте у мене у восьмірці на фітильному поливі. Формується розеточка прекрасно, дуже гарно все лягає, ніяких зусиль не потрібно щодо її формування. І має ось таке красиве строкате листячко, така білокремова строкатість на листі йде. Дуже красива, навіть і без квітів, сама розеточка лялечка стоїть. Ось така абсолютно прекрасна з усіх боків. Все симетрично, красиво. Квітконоси міцні, стоячі, шапочне цвітіння. Прекрасний сортик. Раджу всім обов'язково в колекцію цей сорт. Іноземна селекція, сорт Cajun's Hot Expectation.